Народний депутат Продан. Наполягаєте? Я прошу включити мікрофон. От як все нормально, так іде нормально.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні народні депутати, ця поправка стосується роботи касових апаратів. Хочу одночасно звернути увагу представників Партії регіонів, той законопроект, закон, який ми з вами проголосували стосовно відтермінування відповідальності підприємців за відсутність модемів, він до сих пір не підписаний, на жаль, Президентом України. І до сих пір висить дамоклів меч над підприємцями в зв'язку з тим, що їх сьогодні можуть штрафувати за те, чого в них бути не може просто матеріально. Моя поправка, яку відхилив комітет, стосувалася того, щоб модеми, інтернет-передача інформації з касових апаратів не розповсюджувалась на села, в яких сьогодні інтернет не працює. Сьогодні в тих селах і містечках, де інтернет просто не існує або існує дуже з великими перебоями, підприємці змушені іноді виходити на вулицю для того, щоб передати звіт. Це смішно, це цирк, але так є. Тому я прошу вас підтримати цю поправку. Дякую.